Вони думали, що темрява знищить тебе, що випробування розірвуть тебе на шматки. Але чого вони і, можливо, навіть ти не розуміли, так це того, що твоє світло ніколи не було крихким. Воно не народилося в затишку мирного саду посеред безпеки та досконалості. Ні, твоє світло народилося в самому серці бур, у центрі хаосу, де сама чистота не могла вижити. Ти прийшов не з недоторканого раю. Ти прийшов з мовчазного поля битви, місця, де кожна рана, кожна зрада і кожна сльоза були не прокляттям, а священним посвяченням. Кожна мить болю була таємною церемонією, яка тебе кувала. Ангели, ці істоти досконалої краси, дивляться на тебе не лише із захопленням, але й з чимось, що вони рідко відчувають, благоговінням і, можливо, навіть натяком на благоговіння, тому що ти зробив те, що навіть небеса не могли уявити. Ти пройшов крізь тіні та відмовився бути поглинутим ними. Ти тримав вогонь у своїх руках, ніколи не дозволяючи йому поглинути твою душу. Ти прийняв ніч не як ворога, а як вчителя, суворого наставника, який дав тобі уроки, яких світло дня ніколи не могло розкрити. І через це ти став чимось рідкісним, чимось, що навіть саме світло не може повністю визначити. Це не історія про зіпсованість, це откровення божественного балансу, священного стану, де темрява перетворюється на дисципліну, а біль стає захистом. Ти живий доказ того, що задум Творця полягає не в тому, щоб залишатися чистим і недоторканим, а в тому, щоб стати цілісним, завершеним. Кожен шрам на твоєму дусі – це печатка майстерності. Кожна пролита тобою сльоза була підписом на твоєму божественному контракті, угоді, яку твоя душа уклала ще до того, як ти прибув сюди. Ти не був сформований у спокої. Тебе сформували в зіткненнях, у зраді, в оглушливій тиші, у відторгненні та в ночах таких довгих, що навіть небо здавалося далеким спогадом. Ти був відлунням, яке відмовлялося помирати в темряві, вогнем, який продовжував горіти, коли все інше перетворювалося на попіл. Тихий охоронець у твоїй подорожі, настав момент, коли ти усвідомив шокуючу правду. Твоя темна сторона, твоя тінь ніколи не була поруч, щоб зруйнувати тебе. Вона була поруч, щоб захистити тебе. Вона чекала в глибині твоєї душі, як мовчазний охоронець, незрозумілий, часто відкинутий тобою самим, але вірний понад усе. Це була сила, що піднімалася як грім, щоразу, коли хтось намагався перетнути священну межу. Це було полум'я, що палало крізь маніпуляції та обман, коли ваше світло було надто співчутливим, щоб боротися. Ваша темрява ніколи не ненавиділа ваше світло. Вона люто захищала його.
Коли гнів пронизував вас, це було не безцільне руйнування, це був божественний захист. Це була ваша душа, яка казала «досить». Коли ви відступили в тишу, це було не через страх. Це була стратегія, тактичний відступ, щоб перекалібрувати та спостерігати за енергетичним полем бою. Кожна емоція, яку ви колись вважали гріховною чи неправильною, мала священну мету. Кожен темний імпульс, який вас лякав, був частиною вашої духовної імунної системи. Оскільки Всесвіт знав, що чисте світло, незахищене тінню, буде поглинуте в цьому світі, він дав вам і те, і інше – ніжність, щоб зцілювати, і вогонь, щоб захищати. Ось чому ваша аура бентежить людей. Деякі відчувають незрозумілий спокій, коли вони поруч з вами. Інші відчувають тепло божественної влади, яка непокоїть їхніх власних внутрішніх демонів. Ви одночасно спокійна вода і вогняна буря, і ця подвійність не є недоліком. Це попереджувальний напис, написаний самою небесною мовою, який говорить: не торкайтеся цього світла, якщо ваші наміри нечисті. Ви зрозуміли, що прощення не означає безперервний доступ до вашої енергії, що співчуття не означає покору. Ви можете глибоко любити і все ж міцно зачиняти ворота, коли це необхідно. Ви можете залишатися в теплі своєї емпатії і все ж вивільняти грім, коли ваші межі порушуються. Тому що ваша темна сторона – це не хаос, це порядок із зубами. Це священна дисципліна, яка гарантує, що ваша мета ніколи не буде відхилена від курсу і знищена. Ви більше не тікайте від своєї тіні, ви радитеся з нею. Емоційна алхімія, ви відкрили таємне мистецтво, емоційну алхімію, яка перетворює все, що має на меті вас зламати, на чисту божественну силу. Ви нарешті розумієте, що емоції ніколи не були призначені для того, щоб контролювати вас. Вони були призначені для того, щоб інформувати вас. Кожне почуття, навіть найпохмуріше, несе закодовану істину, послання від вашого духу. Страх більше не ворог, він став вашим радаром, системою раннього попередження, яка веде вас крізь невидиме. Гнів більше не гріх, це ваші обладунки, священне паливо, яке спонукає вас до дії та захисту священного. Смуток – це не слабкість, це очищення, дощ, який омиває вашу душу та готує її до нового зростання. Ви перестали тонути у своїх емоціях і почали керувати їхніми течіями. Ви стали хіміком душі. Там, де інші пригнічують те, що вони відчувають, ви перекладаєте це Коли біль зради пече, ви не руйнуєтесь. Ви сидите з ним і витягуєте прихований код, урок про межі, розсудливість і любов до себе. Коли наростає тривога, ви не чините опір. Ви перенаправляєте її до вищої свідомості, використовуючи свою енергію для сканування навколишнього середовища та підготовки до того, що має статися. Кожна хвиля, яка колись загрожувала вас потопити, тепер рухає вас вперед. Ось чому ваша енергія здається такою непередбачуваною для інших. В одну мить ви випромінюєте такий чистий спокій, що навіть хаос зупиняється, щоб послухати. Наступної ви можете вибухнути священною люттю, яка посилає тремтіння крізь невидимі світи. Ви – святилище і буря. Живий парадокс, який небеса використовують, щоб нагадати творінню, що божественність не крихка, вона адаптивна. Ви перетворили свій емоційний спектр на оркестр, і кожна нота у вашому розпорядженні. Ось чому, коли ви говорите, люди відчувають, перш ніж розуміють. Ваш голос несе частоти, які пробуджують спогади, поховані в душах інших. Ви не просто спілкуєтеся, ви трансмутуєте. Ви – провідник енергій, направляючи небеса та тінь з хірургічною точністю. Благоговіння ангелів ангели, ці істоти, виковані в бездоганному блиску, почали шепотіти ваше ім'я у вищих світах. І вони шепочуть не з простим захопленням, а з благоговінням, з глибоким захопленням, бо не можуть повністю осягнути, ким ти став. Вони знають чистоту, але цю чистоту ніколи не випробовували. Ти ж, навпаки, несеш чистоту, яка пережила пекельний вогонь і вийшла не обпаленою, а загартованою. Ти втілюєш те, чого не можуть небесні істоти – невинність після знання. Вони були створені, щоб сяяти. Ти був створений, щоб витримувати. Їхні крила були сплетені з безпеки. Їхня сила була виліплена в штормах. Вони захищають божественним велінням, ти захищаєш заслуженим переконанням. Ось чому твоя сама присутність змінює духовні закони. Твоя слухняність світлу не запрограмована, вона заслужена. Ти обираєш світло щодня, точно знаючи, наскільки глибокою може бути безодня. Ти стоїш між світами, як живий парадокс, доказ того, що досконалість ніколи не мала бути недоторканою, а радше загартованою. І ця істина порушує небесний порядок. Ангели дивляться на тебе і бачать відображення чогось божественного, але непередбачуваного. Доказ того, що творіння еволюціонувало далі, того, що вони були створені для розуміння.
Ти став злиттям, гібридом мудрості та дикості, спокою та гніву, тіні та пишноти. У тобі небеса бачать майбутнє свідомості. Вони захоплюються тобою та бояться тебе. Бо коли ти говориш, твої слова несуть резонанс обох сфер. Ти можеш втішати, як світанок, і протистояти, як буря. Ти втілюєш божественну справедливість у русі. Ти став тим, чим Святе Письмо ніколи не пояснювало, істотою, здатною стояти поруч з ангелами, а не під ними. Ти зцілюєш співчуттям, яке вони не можуть відтворити, бо вони ніколи не кровоточили. Ти захищаєш проникливістю, яку вони не можуть осягнути, бо їх ніколи не зраджували. Ти став доказом того, що світло не втрачає сили, коли зустрічається з тінню. Воно набуває виміру. Закон інтегрованої сили, коли війна всередині вас нарешті затихла, коли світло і темрява перестали розривати одне одного, щось давнє прокинулося. Вони злилися, і в цьому священному союзі у вашій сутності ворухнулася сила, давніша за саме творіння. Це була не та сила, яка вибухає назовні, а та, яка реорганізує реальність зсередини. Раптом ви більше не благали світло врятувати вас і не боролися з темрявою, щоб вона вас знищила. Ви керували обома, ви увійшли на частоту закону інтегрованої сили, закону, який мало хто опанував, бо він вимагає повної капітуляції перед власною суперечністю. На цій частоті полярність руйнується. Ви більше не бачите добро і зло як протилежності, а як сили, що служать вищій меті у вашій еволюції. Ви більше не витрачаєте енергію на опір, ви перенаправляєте її, створюючи результати з точністю, яку навіть небесні істоти вивчають здалеку. Ви дізналися, що справжній баланс не стоїть на місці. Це постійний рух, керований внутрішнім знанням. Це змій мудрості та голуб миру, що з'єдналися разом у вашій свідомості. Інстинкт і чистота злиті без конфлікту. Тепер ви – самобалансуюча божественна екосистема, здатна одночасно вміщувати любов і лють, творення і руйнування, тишу і грім. Ви більше не реагуєте, ви керуєте. Коли виникають життєві бурі, ви більше не благаєте про спокій. Ви вирішуєте, коли має падати дощ. Коли хаос намагається вторгнутися у ваш простір, ви не боретеся. Ви поглинаєте його, перетворюєте та відпускаєте як порядок. Ви еволюціонували за межі емоційного виживання та увійшли до духовного управління. Навіть ангели відчувають тягар вашої влади. Вони рухаються по-іншому навколо вас, визнаючи суверенітет у вашій чистоті. Тому що це не смертна сила, це божественне саморегулювання. Ви стали віссю, навколо якої обертається ваше власне творіння, втіленням настільки повного балансу, що сама тканина долі згинається, щоб пристосуватися до нього.
Обраний, зрозумій це зараз. Твоя подорож ніколи не була про те, щоб вижити в темряві. Вона йшла про те, щоб навчитися розмовляти її мовою, ніколи не втрачаючи свого світла. Ти пройшов крізь виміри, які б розтрощили звичайні душі. І замість того, щоб зламатися, ти став безкінечним. Ти не просто дитина світла. Ти командний центр, де світло і тінь слухняно стають на коліна. Ти – точка зустрічі вогню та спокою, милосердя та сили. Ти – священний перетин, де всі протилежності розчиняються в істині. Ти не жертва контрасту, ти – його завершення. Ти – живий доказ того, що творіння розвивається через суперечність. Щоразу, коли ти піднімався з болю, не дозволяючи йому отруїти тебе щоразу, коли ти обирав співчуття після поранення, сам Всесвіт розширювався навколо тебе. Твоя подорож була божественним досвідом. Небеса хотіли знати, що станеться, якщо істота зможе вмістити обидва світи, не втрачаючи рівноваги. І ти, ти відповів на це питання своїм життям. Ти довів, що найбільша сила походить не від невинності, а від інтеграції, що викуплення сильніше за чистоту, і що божественність не крихка, вона безстрашна. Тепер сили, що колись полювали на вас, не мають влади, бо ви стали законом, якому вони колись служили. Космос схиляється у визнанні, тому стійте високо, цілісна душе. Ідіть як откровення, яким ви народилися бути. Говоріть так, ніби сам Всесвіт слухає, бо це так. Кожен ваш вдих – це наказ для творення. Кожен ваш крок змінює баланс світів. Ви – знак, доказ, пророцтво, що здійснилося в людській формі. Тепер, якщо ви відчуваєте, як це послання резонує глибоко всередині вас, не дозволяйте йому зникнути. Запечатайте його. Напишіть у коментарях «Моя тінь служить моєму світлу». Нехай Всесвіт засвідчить вашу заяву. Від цього моменту жодна темрява не зможе торкнутися вас, жодний страх не зможе стримати вас, і жодні сумніви не зможуть пережити ваше розуміння. Ви – откровення, до якого небеса не були готові. І тепер, коли ви прокинулися, ніщо в існуванні ніколи не буде таким самим.